Зараз я буду брати інтерв'ю у одного із організаторів студентської республіки, а також ведучого вчорашньої жорсткої репачини Віталіка Тороні. Віталік, розкажи мені, як проходив реп-фестиваль, чи були якісь реальні пацани, які зачитали реальний реп?
Були, добрий день, реальні пацани з Ужгорода. Це Богдан Штефанюк, який здивував всіх вчора. Ми ніхто не думали, що він так вміє читати, і він круто зачитав, і він молодець, і він настав не переможцем, тому що переміг ще один чувак, Штрих із Ужгорода, це Володимир Кирсанов. Да, от такі хіп-хопери у нас на Студреспубліці.
Віталік, зачитай і ти щось на камеру, можливо, щось про цей день, дождливий день. Я тобі задам бітбокс.
Одял некем тешик, одял некем пожалуйста, одял некем кічі біциглізни.
А що в переводі означає «любіться і будьте любимими».
Ні, насправді це мелодія про важку долю молодого чоловіка, який собі зробив чолку, яка в нього впала на ліве око, і він думає, стрибати йому під цей велосипед чи не стрибати. <clears throat> І він думає, стрибати йому під цей велосипед чи не стрибати.
Побачимося!
Якщо в тебе є два мікрофона, добрий день, ну привіт, вот Studrespublika, і ми в Ужгород, у нас є своя публіка. Паша п'яний, накачаний, він прокачаний, у нього в роті є пломби, він накачаний, він не знає, чого він сюди прийшов, а він собі тут малиху одну знайшов. І він не знає, як це сказати мамі, вона вагітна, вона сьогодні в хламі. Друзі, качаєм!
Два мікрофон, три, світло за моїм вікном, чотири, я це зал розкачаю, кіловати звуку я вам обіцяю, п'ять, шість, руки вгору, я не чую вас, не бачу вас скоро, у тебе є, це не папараці, ти не політи такі, по реєстрації, сім, вісім, руки вгору, вгору, вгору.
Yeah, everybody, just clap your fucking hands. Yeah, motherfucking nigga right here. Yeah, oh boys, yeah, yeah.
Почався третій день Студреспубліки. Почався він досить складно. Але далі буде лише легше. Люди, вставайте з палаток і йдемо веселитися! Хе-хей!
Ми бачимо знову Федір Федорович щось робить з ногою Валерія Митейка. Зараз ми запитаємо, що таке. Федір Федорович, знову пішло щось не так?
Ні, все гаразд, ми все виняли кліщбу, перевірили, ранкова перевірка, чи все так, як ми думали. Все гаразд, почала заживати ранка, і ведучий Валерій Митейко буде проводити і Студентську республіку 2013.
Оце настоящий професіонал. Якщо до кінця Студентської республіки 2013 з Валерієм Митейком все буде добре, тоді на наступну студреспубліку нам не потрібно вже замовляти буде просту медсестру, адже в нас є Федір Федорович.
Зараз ми будемо брати інтерв'ю у однієї із лежебок, <laughs> так званих лежебок, які загоряють і ніжаться на сонечку. Здрасте!
Привіт!
Як загоряється?
Як бачиш, поки що не дуже, сонечка немає.
А для чого тоді ти загоряєш, якщо сонця нема?
А дивись, скільки поглядів навколо. Чому б не полежати?
Всі сосредоточені погляди лише на пиві.
Хтось все-таки приходить і бачить, ти чомусь підійшов?
Я просто хотів попросити від тебе коврик.
Це не мій, бери.
Спасибо. Зараз я знаходжуся Зараз я веду прямий репортаж з бірпонгу, новий субфестиваль, на якому п'ють пиво, потрібно пити пиво. Я бачу, молодий чоловік, ви приймали участь в цьому субфестивалі.
Ні.
А що з вами?
Я просто напився в зюзю.
Упростив собі задачу.
І можна похлопати всі, хто тут стоїть. Пацани, щасливо, не напийтеся. Починає хто хоче.
Добрий день, ми зараз беремо інтерв'ю у переможця все студреспубліканської олімпіади по бірпонгу. Доброго дня, розкажіть секрет вашого виграшу.
А я був не один. За мною був мій напарник. Ну, Іване, чесне слово, нич не пивем.
А де ваш напарник?
Коли там у лісі спить, пиво було іспорчене. Ой.
Може, якісь побажання маєте для учасників цієї гри?
Позирайте, алкашами не станьте.
Молодчина. Перший потерпілий на Студреспубліці з перев'язаною головою, і зараз я візьму від нього інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, що з вашою головою?
Я був на зборах ОДГ.
І що там трапилося?
Мені не сподобалось, і я їм про це сказав в лице.
Бідняжка, бережіться їх, бережіться ОДГ.
Ви гадалка, так?
Так.
Ну що ж, якщо це правда, то погадайте, будь ласка, і мені.
Треба руку. Ліва. <laughs> Казати в камеру?
Кажіть, хай Studrespublika знає правду.
У високосний рік ти одягаєшся в жіночий купальник і йдеш співати. Спочатку в душі, а потім з балкона кричиш: "Василю, пой до мене скоро!"
Робі, вируби камеру. Ну, як, нормально?
Нормально.
Спасибо. Все-таки вона є, все-таки вона є. Я знайшов на Студреспубліці дівчину, яка має найприємнішу посмішку в світі. Посміхніться, будь ласка. О, Боже, все, супер. Також на Студреспубліці існує людина, яка має шикарнішу посмішку чоловічої статі. Рудольф, посміхнися. Очаровашка. Мені випала велика честь стояти поряд з людиною, яка поспіль двічі вигравала конкурс «Закарпаття має талант». Це найвідоміша людина в Закарпатті та в Мукачеві, зокрема, автор двох найвідоміших пісень «Просто кохай» та другої пісні Толік Рябінін. Розкрий нам секрет, Толік, як ти виграєш ці конкурси?
Секрет успіху дуже простий. Просто ну, переписуємо.
Не удержався. Розкрий нам секрет, як ти виграєш ці конкурси?
Ну, ніякого, в принципі, секрету. Ну ти заколібав, переписуємо.
Просто розкрий нам секрет, як тобі вдається вигравати такі надважливі конкурси.
В принципі, ніякого секрету немає.
Ребят, ви відпочиваючі?
Не, долго сум кіт.
Походу, вони тут живуть. О, зараз іде організатор студентської республіки, і ми запитаємося від нього, що буде происходити на дебатах. Розкажіть, будь ласка, що таке дебати, що там буде?
Та откуда я знаю, що пацани ходять?
Зараз всі хвилини проходять вибори мера головного на главну Studrespubliku Закарпаття. За кого ви проголосували?
За благополуччя.
Дякую. Що ж, підходить до завершення третій день Студреспубліки, але не має підходити до завершення ваші приємні враження, які залишили по собі цей фестиваль. Ми будемо вас чекати, Studrespublika вас не забуде, і ви не забувайте Studrespubliku. До нових зустрічей!